Усім доброго ранку. На огляді Hyundai Kona 2020 року. Батарея 39 кВт годин. Вся в рідній фарбі. Пригнана з Німеччини. Стан чудовий автомобіля. В салоні все як нове. В комплектації є всі там підігріви передніх сидінь, підігрів керма, що особливо актуально взимку. От, утримання у смузі, датчик дистанції до автомобіля попереду, тобто є попередження про можливе зіткнення. Ну і там ще кілька асистентів, тобто машина в середній комплектації. От, по автомобілю так зауважень немає, можливо, там кілька вм'ятин десь якихось невеличких є. Але це все дрібниця, це все викатується за копійки, без фарбування і без лишніх там якихось робіт. Пробіг у автомобіля 85, майже вже 86 тисяч кілометрів. Сох батареї 100%. Нагадую, що ця батарея безпроблемна у 2020 році. Це не 64-та батарея, 64 кВт. За цю батарею можна не переживати. В автомобілі є CarPlay, Android Auto, всі склопідіймачі, регулювання дзеркал, зарядки, USB. Ось тут, до речі, мова йшла про підігріви. Є три режими їзди, Drive Mode, це Еко, Комфорт і Спорт, підігрів керма, Autohold, ну, антивідкатна система, вимкнення заднього парктроніка і ну, електроручник, само собою. Тут клімат-контроль. Ось такий салон. Хімчистку після Німеччини ніхто не робив в автомобілі, тому що він і так ідеально чистий. Є два комплекти килимків, гумові і тканині на літо. Ось задній ряд. Все чисто, все гарно, жодних нюансів. Шини літні.
25-го року. Тобто там взагалі ще кілька сезонів можна їздити на них без проблем. Багажник, як для такого автомобіля, досить місткий. Там в комплекті ще є, не буду діставати, на фотографіях буде. Там є всі необхідні там речі, є ремонтний комплект шин, гачок для буксирування, оригінальна ось зарядка від мережі 220. В принципі, по машині, можливо, все. Якщо будуть якісь додаткові питання, звертайтеся. Посилання на оголошення на Авторія буде знизу в описі. Всім гарного дня!